Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». У цьому випуску я покажу вам два проекти, в яких за виконання простих дій ми отримуємо криптовалюту Ton або trx, тобто Tron. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити моє відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. tonpay – цікавий бот, простий, переходимо за посиланням, вибираємо мову, якщо вам зручна англійська, залишайте її. Далі відразу нам пропонують підписатися на їх канал Telegram. Якщо не виконуємо цю дію, тоді ми не зможемо далі продовжувати отримувати валюту. Тепер необхідно вказати адресу від гаманця Faucetpay для виплат і здобути монети, тобто отримати винагороду. У кого немає цього гаманця, я рекомендую завести, оскільки він дуже зручний. У цьому гаманці також можна заробляти U S D T. Я це показувала в інших своїх відео. Є крани, ігри, опитування. Гаманець Faucetpay, як заробляти, як виводити і таке інше. Все розповідала. Посилання я залишу в описі під відео, кому буде цікаво, заходьте, також багато проєктів і ботів співпрацюють саме з цим сайтом і роблять виведення на Faucetpay. Після цього гаманця можна виводити на будь-яку біржу, на будь-який гаманець перевести гроші. Показую, де взяти адресу вашу від Faucetpay. Це ваша електронна пошта, за допомогою якої ви реєструвалися, реєстрували цей гаманець. І вже тут, у боті, в якому ми заробляємо зараз, вказуємо цю адресу. І тепер я можу забрати винагороду, свої перші тончики, підтверджу адресу. І тепер в цьому же розділі я виконую наступне завдання – це підписатися на канал. Я підписалася та отримую винагороду. Завдання з'являються по два рекламних блоки, тобто ви не думайте, що їх тут тільки два. Коли ви виконали одне завдання, отримали монети, блок сповіщає та з'являється інший. Тобто той вже зникає і з'являється інше завдання. І за хвилин, за хвилину може, можна буде, буде виконати нове завдання. Минають секунди, після можна повернутися та отримати наступну нагороду.
Другий спосіб заробити тончики – це перша кнопка в меню кубики. Їх і, її можна назвати ще проходження капчі, тобто кран, як на інших сайтах. Але виглядає досить цікаво і можна так грати кожні двадцять хвилин випадають кубики. І чекаємо на рандомну кількість монет. Після цього з'являється реклама, коли ви натискаєте на клейм, і отримати нагороду. Тепер кнопка «Прийняти». Забрали свої тончики. І тут бачимо, що через трохи менше двадцяти хвилин можна зайти знову, зазнати успіху. Лідерів можемо побачити, скільки народу заробляє тут, конкурс з призами і кнопка «Гаманець». Тут ми створюємо заявку на виведення, мінімальний вивід нуль нуль п'ять тонн. Також запрошуємо нових користувачів за своїм реферальним посиланням та заробляємо додатковий дохід від заробітку, тобто від їх активності. Я повернулася до розділу завдання, відкрилася реклама нова, новий блок, отримати монети. Тобто хвилина пройшла і я знову можу заробити на підписці каналу. І ще один момент. У ваш бот вам можуть приходити такі от сповіщення, показую вам, що типу ви заробля... заробили там нуль двадцять п'ять U S D T, я не переходжу цими посиланнями, там якісь боти пропонують перейти, підписатися, зареєструватися на нові ігри. Не думаю, що за один перехід ви отримаєте нуль двадцять п'ять доларів. Це багато, а значить якийсь обман. Тобто можна не звертати увагу на ці сповіщення. Це заробіток самого бота. І другий бот, він ідентичний першому, тільки тут ми заробляємо криптовалюту trx. Натискаю на грати, випадає кількість монет, вона може бути різною, кому як пощастить, кожні двадцять хвилин таким чином забираємо trx. Я вказала адресу свого Faucetpay email, на який реєструвала гаманець, про це ми вже говорили з вами, і тицяю на кнопку «Отримати нагороду». І в цьому ж розділі продовжую далі заробляти монети, приєднуюсь до якоїсь групи або каналу і забираю trx.
Тобто та ж система, ті ж дії, що в боті tonpay. Також рекламні блоки пропадають, коли ви їх виконали. З'являються нові і за хвилину знову підписуємося та заробляємо. Тепер кнопка виведення. Мінімальний вивід також нуль нуль п'ять тон, ой, тобто trx, адреса вказана. Тому коли збирається мінімальний вивід, можна буде натиснути та запитати вивід, тобто створити заявку на виведення. Як тільки у мене все вийде, я зберу мінімальний вивід, обов'язково покажу свої результати у своєму телеграм-каналі. Переходьте, там я показую різні способи заробітку в інтернеті, показую свої результати. Кому цікаво, підписуйтесь, разом будемо заробляти і допомагати один одному. І тут також запрошуємо друзів, заробляємо додатковий дохід. Такі ось прості, прості два боти, без вкладів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!